Пан Юрій Тосенко, я вас прошу, підніміться на сцену.
Журналіст, редактор, автор та ведучий програм телеканалу «Новий Чернігів» Юрій Тосенко – перший амбасадор культури Чернігова. Почесну відзнаку йому вручили у Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва 9 листопада.
Я вам вручаю. Це перша відзнака амбасадор культури міста Чернігів. Давайте поаплодуємо.
Коли я почув Олександра Шевчука про амбасадора культури, мені також стало цікаво, ну, така номінація, нова номінація. А потім чую своє прізвище, чесно кажучи, ну, я не очікував. Не очікував. І вважаю, що ця нагорода, вона не тільки моя, а всього телеканалу «Новий Чернігів», який з перших днів свого існування до сьогодні висвітлює культуру в нашому місті.
За словами начальника управління культури та туризму Олександра Шевчука, амбасадори культури Чернігова – це ті, хто ділиться зі світом мистецькими надбаннями міста, показують, що в ньому вирує мистецьке життя від концертів до художніх проєктів. Першу подібну відзнаку не випадково вручили саме Юрію Тосенку. Упродовж 32 років роботи на каналі «Новий Чернігів» він веде культурні та музичні передачі, робить сюжети про виставки та фестивалі, спілкується з видатними митцями та мисткинями. Сам Тосенко точно не пригадає, скільки інтерв'ю за 3 десятиліття він встиг узяти. Зізнається, коли був школярем і слухав зарубіжну музику, навіть не уявляв, що за деякий час наживо опиниться на концертах світових зірок, а ті за кулісами стануть його співрозмовниками.
Насправді я люблю свою професію за спілкування з людьми. Різні люди, різні вони і по характеру, і все, і спілкування з ними. Ти для себе відкриваєш багато чого цікавого. Набуваєш досвіду спілкування з людьми. Ну, я думаю, що це найголовніше в нашій професії. І воно корисне вона тим, що ми можемо розповідати нашим глядачам про ті події, які відбуваються у нас в місті, в Україні і в світі.
Гоп-топ, меломан, культур-ревю. Список авторських проєктів Юрія Тосенка можна перераховувати довго. Одразу після деблокади Чернігова Тосенко з колегами почав працювати над абсолютно новим проєктом, аналогів якому немає на екранах – культурно-просвітницькою програмою «Арт-Вік», яка зараз регулярно виходить в ефірі Нового Чернігова.
«Артвік» – це Ну, ще один етап <laughs> моєї творчості. Він цікавий, і мені цікавий, і я думаю, що і глядачам цікавий.
Юрій Тосенко радіє, що й у часи повномасштабної війни культура нашого міста не занепадає, навпаки, примножується та розвивається. Тому зупинятися на досягнутому перший амбасадор культури Чернігова не планує. Він сповнений натхнення і вже готує для глядачів новий випуск «Арт-віку».
Я амбасадор культури number one Юрій Тосенко.